Летить невблаганна смерть. Пастка надійно тримала жертву. Оборонні вежі були і у самому місті. Висота дзвіниці Вірменської церкви Святого Миколи 37 метрів. З неї прострілювалася вся південна зона Кам'янця. Таку ж задачу виконував і вірменський бастіон.
Цей бастіон був останнім оплотом захисників Кам'янця перед в'їздом у місто. У ньому тримали облогу вірмени. Із цих бійниць чудово прострілювався замковий міст на той випадок, якби ворог все-таки проривався через стару фортецю.
Уявляєте, якби захисники мали кулемети, ніхто би близько не підійшов. А от проблему питної води у фортеці вирішила сама природа. Інженери лише вдосконалили її. Щоб примусити рухатись ось це велетенське колесо, потрібен був справжній богатир. Спочатку він йшов в один бік, і 50-літрова ємкість опускалася на глибину, потім в інший, і жива вода з підземної річки піднімалась на поверхню.
С 1648 по 54 год практически казаки Богдана Хмельницкого штурмовали этот город каждый год. Вот. Kamyanets-Podolski в это время находился под властью короны польской. Ну и Богдану Хмельницкому Каменец-Подольский необходимо было взять во что бы то ни стало, потому как, взявши Каменец-Подольский, можно было считать, что ты хозяин всей Подолии.
1652 року цноту шабель під Кам'янцем порушили бойові побратими Тимоша Хмельницького, старшого і улюбленого сина гетьмана Богдана. На Подільській землі відбулося кілька переможних битв українських козаків із поляками, але квітку на камені воякам Хмельницького зірвати ніяк не вдавалось. Тимошу тоді було 20. Він ускочив у сідло, ледве навчившись ходити. Запальний аж до лютості, вже у 14 років хлопчина був знатним рубакою, а 16 не розлучався з батьком у всіх його походах і битвах. Але Кам'янецька фортеця навіть цьому відчайдуху не відкрила обійми. Доля готувала йому іншу наречену. Існує легенда, що на цьому місці, у такому ж храмі, Тиміш Хмельницький обвінчався з Домною Розандою, дочкою молдавського короля, красунею, чиєї руки добивалися найіменитіші лицарі Європи. У гетьмана Богдана теж були свої види. Він планував цей шлюб як вигідний політичний хід для України. Але сталося звичайне диво. Серця молодих людей пронизала громовиця. Вони закохалися з першого погляду.
До цього вінчання, яке історики переносять до Молдови, лишалося зовсім небагато часу. Вже за кілька днів по облозі Кам'янця Тиміш припинив штурмувати місто і помчав до своєї коханої. Стара фортеця вистоїть і на цей раз. Її врятує кохання, прекрасне і трагічне.
Ця легенда – це така наша українська Тристан і Ізольда. І я не знаю навіть, мені не хочеться читати, як воно було насправді, тому що легенда красивіша. І от коли працюєш над цією темою, кожен раз летиш мрією по цьому каньйону.
Тимошу доля відпустить трохи більше 20 років. Нареченою його стане смерть у бою в Молдові. Наступного року після облоги Кам'янця козацький загін прориватиме оточення, щоб врятувати Розанду та її батьків від повсталих феодалів. Син гетьмана отримає смертельну рану. Він так і не побачить своїх синів, двох близнят, яких Розанда народить за кілька місяців по його загибелі. Шлюб, який починався з політичного розрахунку, а розквітнув справжнім коханням, обірветься на льоту.
Нині до цього незвичайного храму приїжджають вінчатися люди з усіх українських усюд. Вони вірять, що саме тут витає дух Тимоша Хмельницького і Розанди. Нехай це легенда, але легенда також колись стає історією.
Лише один раз, вперше і востаннє, впаде Кам'янецька твердиня. Це станеться 1672 року, коли 120-тисячне військо турків і татар візьме в облогу неприступний Кам'янець. 2 тижні його боронитимуть менш ніж 2000 захисників. Вони трималися б значно довше, якби не прикра помилка інженерів. Свого часу перед старою фортецею збудували новий замок. Його назвали Горнверк, тобто Рогатий. Він мав посилити обороноздатність міста.
Замок був побудований, новий замок, вище, ніж стара фортеця. Тобто, фактично, новий замок, він не посилив позиції старої фортеці, а послабив. І саме бої з турками тривали за новий замок 2 неділі. Турки підійшли до міста 12 серпня 1672 року.
Гарнизону предлагалось сдаться на правах почетной капитуляции. Турки обещали, что они выпустят отсюда гарнизон и с оружием, и со знаменами. Но гарнизон, надеясь на помощь коронного войска польского, решил все-таки сражаться. Можете себе представить вот это вот численное соотношение и прекрасно понимая, что Kamyanets-Podilsky, ну, уже на каком-то этапе понимая, что Kamyanets-Podilsky не удержать, тем не менее эти люди не спали, не ели, старались как можно дольше оттянуть момент падения Каменца-Подольского. Мы, кстати, стоим как раз в том месте, которое буквально за день до сдачи Каменца-Подольского было турками взорвано. За мной находится стена. Эта стена была взорвана турками. И вот этот пролом, вот те люди, которых я только что упоминал, сумели перед самым последним моментом турецкого наступления закидать камнями, закидать бревнами, создать баррикаду и отбить этот штурм. Затем посередине двора была насыпана баррикада. Эта баррикада стала последним рубежом обороны. Но этой баррикадой уже так и не воспользовались, потому что город понял, надо капитулировать. Поскольку если бы не капитулировали, то, ворвавшись в город, турки бы не оставили никого живых.
Остання битва за Кам'янець стихне через добу. Місто капітулює. І лише прапори, прострілені турецькими кулями, гордо майорітимуть на високих бастіонах, свідками героїзму захисників фортеці. Нині серед фортечних стін гуляє вітер. Тут ніхто не розмовляє голосно, щоб не бентежити загадок минулого, не сполохати таємниць, одна з яких – квітка Авринія, квітка на камені. На всій планеті її можна знайти тільки тут, в Україні, на стінах каньйону та фортечних укріплень. Вона дійшла до нас з тих прадавніх часів, коли ще не було динозаврів і тільки перші рослини сміливо пробивались на Божий світ. Увесь Кам'янець – місто легенд, де кожна вулиця, кожна будівля має свою неймовірну історію, яку несе крізь віки. Легенди Кам'янця – це і величний Петропавлівський костьол, біля якого височіє дивна споруда, мінарет зі статуєю Діви Марії, химерне переплетіння християнства та ісламу. Це і доля українського народного героя Устима Кармалюка, який тричі втікав з ув'язнення у папській башті. Тепер у цій вежі живе сокіл. Він ширяє у високості попід хмарами, як нескорена душа легендарного українця.
У Кам'янці знаходиться і найстаріша в Україні ратуша. З її висоти можна побачити усю красу міста, мов на долоні. Сьогодні в ратуші зберігаються унікальні колекції старовинних речей, свідків героїчної і прекрасної історії Поділля. Тож попереду нові зустрічі з невідомим містом. Таємничий Кам'янець чекає на вас.